Вітаємо вас на UNIKKO TV. Я Дмитро Белясник, і ми продовжуємо низку актуальних інтерв'ю. Сьогодні ми завітали на центральний стадіон, щоб поспілкуватися з Богданом Кулиничем, майстер спорту України міжнародного класу з футболу, переможець Паралімпійських ігор, тренер з футболу МСК Дніпро, доктор філософії з історії та археології. Богдане, вітаю!
Доброго дня.
Наша програма розповідає про відомих непересічних черкасців. Коли я шукав інформацію про вас, дізнався, що з дитинства ви займались танцями. Як ви прийшли в спорт?
Я з дитинства був таким дуже всебічно зайнятість у мене була. Батьки мене віддавали в різні гуртки. Якщо моя зацікавленість була якимось тим чи іншим гуртком, це також одобрювалося зі сторони батьків, якщо це не було, скажімо, не шкодило це навчанню в школі. Тому у мене були два основних напрямки – це тренування з футболу і заняття народними танцями в Центрі дитячої та юнацької творчості. Крім цього, там різні були не такі постійні гуртки, а тимчасові, такі як клуб юних моряків і так далі, і далі, і далі.
Як багатогранна людина, може, назвете кілька важливих рис, чому спорт важливий в житті?
Ну, перш за все, спорт – це здоров'я. Якщо ми говоримо про такий аматорський спорт, то це перш за все здоров'я, дитячий спорт – це здоров'я, професійний спорт – це вже більш-менше щось про здоров'я, тому що це різного роду і травми присутні, і набагато більше навантаження. Але для мене спорт – це життя, я скажу так. Тому я без спорту не уявляю свого життя і кожного дня я цим займаюся.
Якщо ж згадали про професійний футбол, то, може, охарактеризуйте свої перші змагання?
Ну, перші змагання в мене були це в дитячому віці, як і загалом у дітей. Це і шкільного рівня змагання, і змагання на рівні ДЮСШ, чемпіонати України. А якщо вже говорити про збірну України, то перші змагання в мене були в 2013 році. Це був інтерконтинентальний кубок світу. В Іспанії, в Барселоні проходив, і ми його виграли.
Якщо з навантаженнями спортивними зрозуміло, то хотілося дізнатися, чи є у вас якийсь особливий раціон?
Ну, як в період підготовки, так, звичайно, є. Тут вже виключаються якісь більш такі, скажімо, шкідливі продукти, мучне, солодке, коли йде період підготовки, скажімо, як зараз триває. Ми з 12 квітня ми вирушаємо з збірною командою на збори для підготовки у чемпіонаті світу, тому зараз уже раціон також підбирається. Коли це там період відпустки або міжсезоння, то ні, я дозволяю собі все.
Ви вже грали в багатьох матчах. Чи можете згадати якісь кумедні чи казусні моменти?
Та вони практично бувають, мабуть, здебільшого в більш тренувальному процесі, тому що все-таки в іграх ти сконцентрований, щоб виконати ту установку, яку тобі дав тренер, щоб зробити ту задачу, за якою ви готувалися. А в тренувальному процесі, так, звичайно, багато, багато ігрових моментів є. Ну, мабуть, от зараз в голову таке, що швидко згадалося на чемпіонаті України, коли команди виходили на матч, тобто на привітання виходили, це був чемпіонат України з футзалу. Один гравець, ну, він молодий, це була його перша гра, він так розпереживався, що футболку надів задом наперед, тобто виходив з номером на грудях, а не на спині. Ну, звичайно, що йому хлопці про це не сказали. Після привітання там всі гарно посміялися, і потім йому сказали, він швиденько передів.
Хотілося б перенестись в часі, щоб побачити все на власні очі, а якби у вас була можливість перенестись в часі та відвідати якийсь футбольний матч з минулого, який би це був матч та чому ви б прям хотіли на нього потрапити?
Мій власний чи загалом?
Загалом.
Та тут, мабуть, не один матч виділити важко. Хотілося б побачити вживу ті ігри, які я, ну, як в силу того, що свого віку не міг бачити вживу. Тобто попередні всі там і ігри наших легенд, і світових легенд, тобто відвідати хоч би по одній грі.
Наскільки сильно впливає психологічний та моральний стан на гру?
Ну, тут варто зауважити, що моя позиція на полі – це воротар. Да, для голкіпера я вважаю, що психологічний і емоційний стан тут відсотків 75 від всієї загальної підготовки важливість його. Тому що якщо воротар впевнений в собі, це відчуває команда, це остання лінія оборони, і коли воротар припускається помилки, то команда зачасту пропускає. Це призводить до пропущеного голу. Коли воротар грає впевнено, то і команда грає впевнено.
Ну, допустити помилку в важливому моменті було б сумно. Чи можете ви згадати найважливіший матч у вашому житті?
Ну, мабуть, це все-таки фінал Паралімпійських ігор, хоч я його тоді провів на лаві запасних. Але, ну, це, мабуть, найважливіша наша перемога така на даному етапі, хоч ми і вигравали і після того і чемпіонати Європи, і чемпіонати світу. Але от Паралімпійські ігри, мабуть, це така найважливіша медаль, яку ми командою здобули.
Ви як футболіст та тренер, можливо, маєте якусь улюблену команду, світову загалом.
Так, маю. У мене зараз з'явилась нова улюблена команда. У нас вчора відбулося перше тренування з амп-футболу. Це футбол для людей з ампутаціями. У нас в МСК Дніпро організувалася команда для ветеранів війни, які отримали ушкодження, тобто хто втратив кінцівки. Це зараз я вчора, чесно кажучи, від першого тренування в такому захваті і так кайфанув, що це зараз перекриває всі інші світові команди. Це моя улюблена команда.
Як футболіст слідкуєте за Лігою чемпіонів? Якщо так, то можете назвати якісь цікаві моменти, можливо, жеребкування, можливо, якісь ігри вже вас прям зацікавили.
Та в кожній грі є свої цікаві моменти. За жеребкуваннями так, ні, прямі трансляції я рідко дивлюся, вже потім так в інтернеті дивишся, які де групи, які пари співпали і так далі. Цей рік я трошки за Лігою чемпіонів, так скажемо, вона в мене випала в період, в плані того, що в мене народилася дитина, пізній час, і, в принципі, коли додому приїжджаєш, є чим займатися, вже, так скажемо, хочеться трошки іншим, чим дивитися там ту саму Лігу чемпіонів. Але от останні матчі збірної я з задоволенням дивився, там десь колихаючи на руках сина, десь вже вкладаючи його спати, там дружину просив, щоб вона ним займалася. В цей час, а ці дві останні гри, які наша збірна команда України з футболу здобула путівку на Євро 2024, я тут дивився з захопленням.
Якщо ж відійти від теми футболу, то, можливо, зможете назвати топ-5 видів спорту загалом.
Ну, це, мабуть, будуть все-таки більш командні ігрові види спорту, такі, ну, волейбол, баскетбол поставлю на перші місця, теніс, мабуть. Ну і навіть ще два, як тяжко, вже всі інші десь плюс-мінус на одному рівні по цікавості до мене.
Як спортсмен, як тренер, як футболіст, можливо, назвете найважливіші риси характеру та навички для спортсменів.
Впевненість в собі, в своїх силах, працелюбність, системність і жага до перемоги.
Дасте як тренер пару порад для юних футболістів.
Для зовсім юних скажу, що хочу і завжди наголошую тим хлопцям, яких треную, які тільки починають свій шлях у футболі, що от ці всі зараз в дитячому футболі кубки, медалі, перемоги – це зовсім не головне. Задача дитячих тренерів і самих дітей – навчитися. Тобто перемоги будуть потім, в більш уже старшому віці, а зараз задача юних футболістів працювати, покращувати свої вміння і навички, володіння м'ячем, фізичні, психологічні, ментальне здоров'я своє тримати на рівні. І це головне у дитячому – навчатися. А потім уже там у віці з 15-16 років, можливо, трохи раніше, на рік-два, там уже можна думати про перемоги і про якісь медалі.
Якщо вже забалакали про тренерську діяльність, то хотілося дізнатися, як ви стали тренером.
Став тренером я вже потім задумувався над тим, як потрапив у збірну, тому що перша освіта моя взагалі не пов'язана з спортом. Я після навчання в школі, коли обирав вуз, в який буду вступати, я ще думав, що я пов'яжу своє життя геть з іншим. Тобто ДЮСШ я закінчив як в 11 класі, да, і вступав в університет. На той момент я ще не був у збірній команді України. І перша моя освіта була здобута в Черкаському державному технологічному університеті, технолог-інженер харчової промисловості. Але, тим не менше, я продовжив все рівно займатися з футболом. Грав за збірну команду університету, ми грали на чемпіонатах міста, чемпіонати області, універсіади, які проходили серед вищих навчальних закладів. І тим, що я продовжив, скажімо, я не залишив футбол. В 2012 році мене запросили на збори збірної команди України, я поїхав на перегляд і от вже там з 2013 року став частиною команди. І от тоді я зрозумів, що, мабуть, вже працювати по тій освіті, яку здобуваю, я не зможу, тому що я тісно своє життя пов'язую з футболом вже на більш професійному рівні. Тому після я довчився, не кидаю, не люблю кидати на півдорозі ту справу, яку почав, довчився, здобув диплом. А потім в 2015 році вступив на заочне відділення до Львівського інституту фізичної культури і спорту і здобув кваліфікацію тренер-викладач з футболу.
Які труднощі викликає робота тренером?
Та їх багато, тому що це і кожен день треба покращувати свої знання і навички, які треба потім. Я скажу так, що, мабуть, це все-таки складніше, якщо ставити на ваги бути спортсменом чи бути тренером, то тренером бути складніше, тому що тут під твоїм керівництвом ціла команда. Там ти відповідаєш, ну, відсотків 60-70 за себе і 30 за своїх партнерів. А тут ти відповідаєш повністю 100% за всю команду. Це і психологічне навантаження більше, коли команда грає, а ти от просто на бровці ти можеш тільки десь коригувати за ниточки цю гру, але нічим сам особисто не можеш вийти на футбольне поле. Тому це складніше, труднощі. Вони виникають час від часу там і в тренувальному процесі, і в змагальному. Але коли ти бачиш зі сторони своїх спортсменів зацікавленість і повну самовіддачу, ці всі труднощі долаються досить легко.
Якщо продовжувати тему тренерства, то чи є у вас якась особлива мета чи ціль як тренера?
Так, знову ж таки, вона пов'язана от з новою командою, з амфутболу МСК Дніпро. У нас є друзі, які нам дуже допомагають. Це Покрова Львів, команда з амфутболу. Вони, до речі, зараз уже в цьому році вперше беруть участь у чемпіонаті Польщі з амфутболу. В Європі, до слова, дуже розвинений цей вид спорту. І я вважаю, і наша мрія зараз із тренером Богданом Мельником цієї львівської команди, щоб в наступному році у нас був чемпіонат України з ампфутболу. Наша задача зараз тренуватися і спільними зусиллями наших двох клубів, інших клубів, які приєднаються і створять команди, організувати чемпіонат України з футболу.
22 рік вплинув на всі сфери життя людей. Як вплинула війна саме на роботу тренера?
Психологічно важко це було, тому що, ну, звичайно, почалася повномасштабна війна, який футбол, це зовсім не до футболу. Ми і на певний період часу завершили всі тренування, дитячі то 100%, тому що я не готовий був брати. Ми на півроку ми не тренували дітей взагалі, тому що, ну, я не міг взяти на себе відповідальність таку, щоб от до мене привели там 20-30 дітей на тренування. Я не впевнений, чи буде повітряна тривога, чи не буде. Якщо вона буде, встигнемо ми дійти до укриття, не встигнемо. Це досить велика, як на мене, було таке відповідальність. Тому на певний період часу, поки от все більш-менш стало зрозуміло, ми не тренувалися взагалі. Потім влітку ми відновили тренування і вже в такому змішаному процесі, якщо це можна так сказати, якщо під час тренування лунає повітряна тривога, ми дітей забираємо, спускаємо там, як мінімум за дві стіни, а краще це в укриття, і вже в укритті чекаємо відбою. І якщо є змога, то в укритті там продовжуємо. Зрозуміло, що це не повноцінне тренування, але якісь і рухливі ігри, чи інші якісь з дітьми, щоб діти швидше там скоротити цей час.
Дивіться, ви є амбасадором проекту «Пліч-опліч». Наскільки виправдались чи виправдовуються ваші очікування від цього проекту?
Я в захваті від цього проєкту, тому що це вперше в Україні такого масштабу всеукраїнські шкільні ліги. Це у нас в Україні до цього такого не було. Були по окремих видах спорту, проводилися там чемпіонати на рівні міста, області, можливо, вони колись там переростали в чемпіонат України. Спартакіади шкільні проводились, де було більше видів представлено спорту, але от так от, щоб масово навіть взяти ці 5 видів, які в цьому році представлені: черлідинг, спортивне орієнтування, баскетбол, футзал і волейбол, щоб так, от, якщо взяти нашу область, до прикладу, ми зайняли вже й друге місце по заявкам команд загалом на всій Україні. Більше нас заявилось команд тільки з Львівської області, при тому, що Черкаська область не є самою великою, якщо дивитися просто географічно, да, по масштабам. Але в нас учні дуже зацікавлені, і радує, що зацікавлені і вчителі, і керівництво, і куратори цього проєкту. Це круті змагання, і я буду дуже радий, якщо вони будуть продовжуватися і в наступні роки.
Якщо ж більш-менш про спорт зрозуміло, то хотілося дізнатися, якби ви могли змінити професію, то в ролі кого ви хотіли б себе спробувати?
Ой, не знаю. В мене так виходить якось по житті, що я, і займаючись там основними своїми професіями, це там тренерством, викладацтвом в університеті, в мене все рівно якось є можливості спробувати себе в якихось супутніх, можливо, це якісь короткочасові, там це не говориться про оплату, це професії, просто спробувати себе в тому чи іншому напрямку. Мені це цікаво. Я хочу за це подякувати в першу чергу своїй родині, дружині, яка мене розуміє, батькам, сестрі, яка підтримує, яка, до речі, теж тренер, вона допомагає мені. Точніше, зараз сказати, вже я їй допомагаю. У нас в МСК Дніпро є група «Чемпіони по життю». Це дітки з інвалідністю, з якими ми займаємося от уже більше 3 років. Близько 50 дітей у нас займається. І оцей такий різновекторний напрямок, там спорт професійний, там спорт у любительському рівні, там ще щось. От воно допомагає мені тримати себе в тонусі і розвиватися всебічно. За що я кажу, що я хочу подякувати і родині, і сім'ї, і тим людям, які мене оточують. Це і директору стадіону Юрію Андрійовичу, і колегам з університету, починаючи від ректора і до лаборанта, скажімо так, студентам, які люди, які мене оточують. Мене роблять люди, які мене оточують. Оце найголовніше.
Як ви поєднуєте науково-дослідницьку діяльність та тренерську діяльність?
Знаєте, це досить легко поєднується, що в плані тому, що якщо ти хочеш бути успішним в спорті, то тобі тим чи іншим боком все рівно треба цікавитися і наукою, тому що спорт – це не просто вийти там, поганяти м'яч по полю, забити ворота. Якщо ти хочеш здобувати результат, ти маєш якісь дослідження робити, і це все має, ну, підход має бути і математичний, там, і історичний, і дуже багато всього, щоб комплексно здобути результат, це така досить масова комплексна робота. Ну, що з моєю науковою роботою стосується, то тут більше все-таки історію спорту. Моя дисертацію я захистив по історії та розвитку паралімпійського спорту і висвітлення їх, до речі, у пресі України. Тому для мене це було цікаво. Знаєте, історія – це така наука, яку от цікаво все-таки, що було раніше, да, і в що воно переросло зараз. Тобто, якщо ти розумієш, як було тоді, тобі легше планувати і будувати майбутнє, щоб не повторювати помилки, які були допущені колись.
Добрий день, мене звати Олег Титаренко, я з 21-ї школи. У мене є до вас питання. За що ви любите футбол?
За що я люблю футбол? За емоції, які він мені дарує під час тренувань, під час ігор, під час перемог, під час програшів, тому що невдачі вони нас роблять тільки сильнішими, десь якісь помилки нас тільки загартовують, якщо ми робимо над ними аналіз і потім здобуваємо. Ну, загалом це за емоції, які він дарує.
Наскільки складно бути футболістом?
Не складно, якщо тобі це подобається, зовсім не складно. Якщо ти займаєшся улюбленою справою, то любі навантаження, які в процесі тренувань тобі там готує тренер, і ти їх з легкістю Інколи з важкістю долаєш, але все рівно ти їх долаєш, потім приходиш додому чи в готельний номер, якщо це на зборах, лягаєш на ліжко, відпочиваєш і з великим задоволенням про те, що от, я навпаки скажу, мені моє самопочуття після тренувань з великою навантаженістю набагато краще, ніж після легких тренувань, тому що ти приходиш, ти задоволений, що ти виконав цю роботу, і це такі круті емоції.
Ваше відношення до інших видів спорту – баскетбол, волейбол і так далі.
Я люблю інші види спорту, не скажу, що я зациклений тільки на футболі. З задоволенням відвідую матчі волейбольної команди МСК «Дніпро», як і жіночої, так і чоловічої, коли вони грають в Черкасах, коли вони грають в іншому місті, дивлюсь прямі трансляції. Інколи відвідую також і матчі баскетбольної команди «Черкаські мавпи Дніпро». Тому з задоволенням, коли є можливість подивитися там в трансляції чи вживу, особливо коли це вживу, я люблю любі види спорту, тому що вживу вони знову ж таки приносять тобі набагато більше емоцій, ніж через екран, коли ти спостерігаєш.
Дякую вам.
Добрий день, мене звуть Денис Дядюшенко, я учень школи номер 34. Можна я задам пару питань?
Так, звичайно.
Коли з'явився такий вид спорту, як футбол?
О, зараз я вам точно довідку не скажу. Він з'явився в Англії, започаткували. Англія – це країна, яка започаткувала футбол. Роки я вже точно зараз не готовий сказати, треба все-таки прогуглити. А в моєму житті футбол з'явився в 6 років, я почав займатися футболом.
Які були ваші найважчі змагання за всю кар'єру?
Я скажу, що виділити важко саме один якийсь чемпіонат, тому що загалом найважчі ігри – це фінальні ігри або перші ігри, коли ти тільки команда набирає цей ритм. І все рівно, мабуть, найважчими можна виділити найвідповідальніші – це Паралімпійські ігри.
Дякую. Які особливості вашої роботи?
Хоч я і люблю працювати з людьми, але все рівно моя робота пов'язана тісно з співпрацею з людьми. Інколи буває тяжко донести те, що ти хочеш, але це приносить знову ж таки задоволення, коли тебе зрозуміли і виконали.
Чому Черкаси вважаються столицею спорту?
А тому що Черкаси – це столиця спорту. У нас дуже люблять спорт, у нас розвивають спорт. Якщо навіть взяти на прикладі тільки муніципального спортивного клубу «Дніпро», у нас дві волейбольні команди, футзальна команда, регбійна.
Команда. Зараз центр для реабілітації ветеранів війни та їх родин започаткувався. Тобто це в Черкасах люблять спорт і розвивають, і я вважаю, що ми заслужено називаємо себе і називають нас уже інші столицею спорту.
Що вам подобається в футболі, а що ні?
<laughs> Як і в будь-якому спорті, подобається перемагати, а не подобається програвати.
Дякую. Дякую за те, що дали нам відповіді на запитання.
Дякую за гарні запитання.
Доброго дня, мене звати Тимофій Грабовський, я учень 23-ї школи. У мене є до вас запитання. Яка ваша мрія?
У нас, я думаю, що мрія збігається, моя мрія і з твоєю мрією, і з мрією зараз кожного українця. Це найшвидша перемога в цій війні. Велика вдячність нашим силам оборони України, кожному і кожній, хто нас зараз захищає, дають змогу нам записувати і це інтерв'ю, і тренуватися, і жити. Не скажу, що ми зараз живемо повноцінним життям, тому що все рівно ці новини, ці щоденні повітряні тривоги, тому одна мрія на всіх – це найшвидша перемога України.
Дякую. Якого футболіста ви вважаєте найкращим, ну, з усіх команд світу?
А знаєте, тут в кожний період, тому що футбол, він не стоїть на місці, він розвивається, і в кожен період часу є свої лідери у світовому футболі. На даний час, мабуть, я виділю все рівно українців. Я вірю в українців, я вважаю, що ми найкраща, найсильніша нація в світі. Тому скажу, що в нас зараз є велика плеяда футболістів, які грають і в Україні, і за кордоном. Це той самий Олександр Зінченко, і Роман Яремчук, і Артем Довбик, Віталій Миколенко, два крайніх, які я назвав, це черкащани, вони народилися і жили певний період часу в Черкасах. Тому я от їх вважаю зараз ключовими гравцями.
Дякую за те, що відповіли на моє запитання.
Добрий день, мене звати Аріна Литвин, я учениця 12-ї школи. Вважається, що футбол – це чоловічий вид спорту. А як ви ставитеся до жіночого футболу?
Дуже добре ставлюся, позитивно ставлюся. І, знаєте, останні роки футбол вже не так і вважається тільки чоловічим видом спорту. Раніше це так було, але зараз велику роль зіграла і ця гендерна рівність у світі, і жіночий футбол розвивається в світі добре, і, зокрема, в Україні. У нас є і чемпіонати України з футзалу, і чемпіонати України з футболу. У нас в Черкасах є жіноча футзальна команда МСК «Дніпро». Вона, до речі, зараз бореться за нагороди у вищій лізі чемпіонату України. Це найвища ліга, найсильніша ліга в Україні. Вони зараз в цьому році є можливість і навіть і виграти чемпіонат.
Дякую за те, що відповіли на моє запитаннячко.
У мене теж є питання, Богдан. Справа в тому, що я пам'ятаю, як ви відвідували веселку. А от які спогади от з веселки у вас зараз?
Це найкрутіші дитячі спогади, тому що, ви знаєте, я відповім, мабуть, спочатку коротко, а потім дещо розкрию свою відповідь, тому що веселка для мене це, якщо в асоціативний ряд ставити, це веселка-друзі. Тому що всі мої друзі, з якими я і зараз продовжую спілкуватися, яких вважаю найкращими своїми друзями, це ми вихідці з веселки. І нас розкидало вже багато хто, і хто в Черкасах, хто в іншому місті України, хто далеко за межами, але ми спілкуємося, нас загартувало і так здружило. От ті всі поїздки, ми дуже багато об'їздили і в Україні, і за кордоном на фестивалі, тому от веселка – це друзі.
Дякую.
Ну що ж, а це було останнє питання нашого інтерв'ю. Дякую вам за те, що знайшли в своєму щільному графіку на наш час. А це маленький презент від нашої знімальної команди. Це пара щасливих фірмових шкарпеток та смаколик.
Дякую за гарні запитання, з радістю з вами поспілкувався.
Друзі, а ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобання та пишіть свої коментарі.